Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку і вам, малюки. Привіт, малята! Ой, як вас багато! А підкажіть, як, малята, називається ваша група? Куди це я потрапив, не знаю. Як, як? Веселка? Добре, тепер буду знати, що я прийшов до малят групи «Веселка». Я приніс з собою кошик. Хочете подивитися, що в ньому? Давайте всі разом зазирнемо. Ой, що це? Це яблучко, діти, правильно. А скільки ж яблучок у мене в кошику? Давайте, малята, всі разом порахуємо. Один. Скільки яблучок? Одне яблучко. А в цей кошик я назбирав та приніс груші. Давайте поглянемо, скільки ж груш у кошику. Так, багато. Давайте яблучко з кошика викладемо на зелену смужечку. Погляньте, де знаходиться зелена смужечка? Так, вона знаходиться вгорі. А груші з кошика викладемо на синю смужку. Де знаходиться синя смужка? Так, вона знаходиться внизу. Скажіть, малята, де одне яблучко? Вгорі. А де багато груш? Внизу, розумнички. Отже, малята, давайте пригадаємо, що приніс їжачок у кошиках. Скільки ж було яблучок у кошику? А скільки груш?
На якого кольору смужечку ми поклали яблучко? А груші виклали на якого кольору смужку? Де знаходилась зелена смужка? А де синя? Які ж ви розумнички! А вдома, любі діти, покладіть на одну тарілочку один будь-який предмет, а поряд на іншу покладіть багато предметів і зробіть з ними фото. Я буду дуже-дуже чекати. Ну, а зараз, малята, до побачення.